У Макіївці, де живе Олексій Чупа, як в іншому світі, все тихо. Проте у Донецьку, куди відступили і де осіли бойовики зі Слов'янська, по-іншому. На вулицях, розповідає, люди зі зброєю, аби в'їхати та виїхати з міста, тепер замість двох блокпостів потрібно долати чотири.
Просто мирні мешканці. От, тобто їхня діяльність бойовиків в основному все-таки на захист спрямована. Ну, треба також розуміти, що народне ополчення Донбаса не зібрало тої кількості людей, на яку вони сподівалися. Тобто зараз там за якимись найбільш позитивними для них оцінками, ну, можливо, тисяч 15 чоловік є. Тобто для 5-мільйонного Донбасу, ну, це крапля в морі.
А ще в березні, каже Олексій, говорили ледь не про мільйонну армію, яка буде звільняти схід від фашистів. І якщо тоді третина населення Донбасу підтримувала російських бойовиків, то тепер, переконаний, всім байдуже, хто переможе.
Всі хочуть, щоб все закінчилося, і, по-моєму, вже неважливо, яким чином. Тобто вони будуть задоволені, коли що одні, що інші складуть зброю і почнуть якось чи то домовлятися, чи що, і коли не буде страху перед тим, що або будуть бомбити, або що прийде страшний правий сектор і буде всіх вирізати. Вони реально цього бояться.
За останні 2 місяці, показує письменник, вперше використав українську символіку.
У мене тут фенька у вигляді українського прапору, ну і тут якби українська вишивка. Ну, не те, щоб от прямо на вулиці мене за неї можуть пристрілити. В тих умовах, в яких ми опинилися, тобто, ну, да, краще не світитися зайвий раз, тому що я знаю, що і за елементарні там торби з написами Ukraine і так далі, ну, були питання на блокпостах до людей.
Такі настрої окупантів, каже Олексій, спричинені тим, що вони бояться поразки.
Це все мені дає підстави думати, що все для нас, для українських громадян, закінчиться все-таки набагато краще, ніж ми можемо сподіватися.